Чи дивилися ви колись на свого кота і думали, який же ти в мене чарівний пухнастик? Ці милі складочки, ця поважна хода. Але що, як я скажу вам, що за цією милою зовнішністю ховається тихий вбивця? Сьогодні ми поговоримо про ожиріння у котів. І я обіцяю, ви по-новому поглянете на кожну зайву порцію корму і зрозумієте, як подарувати своєму улюбленцю довге і здорове життя. Будьмо відвертими. Наші домашні коти живуть у раю, порівняно зі своїми дикими предками. Їм не потрібно полювати, щоб здобути їжу. Миска завжди повна, а найбільша пригода – це дійти від дивана до холодильника. Саме це комфортне життя і стало головною причиною епідемії, про яку не заведено говорити вголос – епідемії котячого ожиріння. Тож, з чого ж почати? Давайте розберемося, що ми взагалі називаємо ожирінням у котів. Багато хто думає, що це просто вгодований, задоволений життям котик. Але ветеринари дивляться на це інакше. З медичної точки зору, ожиріння – це серйозне захворювання, стан, коли вага тварини перевищує її ідеальну норму на двадцять відсотків або навіть більше. І забудьте, будь ласка, про відмовку «у нього просто кістка широка». У котів, як і у людей, такої речі не існує. Це лише зручний міф, який я заважає побачити реальну проблему. Уявіть, що ідеальна вага вашого кота – п'ять кілограмів. Всього один зайвий кілограм – це вже ті самі двадцять відсотків. Для нас із вами це здається дрібницею, але для кота це все одно, що для людини набрати десять-п'ятнадцять зайвих кілограмів. Саме тому ветеринарні лікарі оцінюють не стільки цифру на вагах, скільки загальну кондицію тіла. Проблема в тому, що вага набирається поступово, день за днем, грам за грамом. Ви бачите свого кота щодня і просто звикаєте до його нового округлішого вигляду. А тим часом тихий вбивця вже робить свою справу, повільно підриваючи здоров'я вашого улюбленця. Але як же зрозуміти, що ваш пухнастий друг вже перетнув цю небезпечну межу? На щастя, для цього не потрібна ветеринарна освіта. Існує простий і дуже надійний спосіб, який називається реберний тест. Проведіть його просто зараз, доки дивитесь це відео. Акуратно проведіть долонями по боках вашої кішки в області грудної клітки. В ідеалі ви маєте легко промацувати ребринки під тонким шаром жиру. Відчуття мають бути приблизно такими ж, як коли б ви провели пальцями по тильній стороні своєї долоні. Кісточки відчуваються, але вони не гострі.
А от якщо вам доводиться відчутно натискати, щоб знайти ребра, наче намагаєтеся промацати їх крізь товсту подушку, це вже тривожний дзвіночок. Якщо ж ребринки зовсім не промацуються, значить, проблема зайшла занадто далеко. Є також інший метод. Подивіться на кішку зверху, коли вона стоїть. У здорової тварини ви побачите чітко виражену талію позаду ребер. Силует нагадуватиме пісочний годинник. Якщо ж тіло вашого улюбленця більше схоже на рівний овал або батон, це явна ознака зайвої ваги. Цей простий домашній огляд – ваш перший крок до визнання проблеми. М-м, і саме тут ми торкаємося найважливішого – чому зайва вага така небезпечна? Часто ми бачимо лише милу повноту, але не усвідомлюємо, яке колосальне навантаження зазнає організм кішки. Щоб ви краще це зрозуміли, скористаємося простою аналогією. Уявіть, що ваш кіт мав би важити чотири кілограми, а важить п'ять. Цей один кілограм – це аж двадцять п'ять відсотків від його ідеальної ваги. А тепер перенесемо це на людину. Якщо ви важите вісімдесят кілограмів, то для вас це рівнозначно тому, що постійно двадцять чотири години на добу носити на собі рюкзак вагою у двадцять кілограмів. Уявили, ви б носили його, коли спите, коли їсте, коли просто йдете до іншої кімнати? Звісно, ні. А ваша кішка змушена. Це постійне виснажливе навантаження тисне на всі системи організму без винятку. Кожен крок, кожен стрибок, навіть кожен вдих дається їй важче. Це не просто цифра на вагах, це мовчазна тортура для її суглобів, серця та легень. І зараз ми поговоримо про конкретні наслідки. Одним із найгрізніших і, на жаль, поширених наслідків є цукровий діабет. Так, так, вам не почулося. Коти хворіють на діабет так само, як і люди. І зайва вага – це головний фактор ризику, пусковий механізм для цієї хвороби. Як це працює? Дуже просто. Зайвий жир – це не просто пасивний баласт. Жирові клітини активно виробляють речовини, які заважають організму правильно використовувати інсулін. Інсулін – це ключ, який відкриває клітинам доступ до енергії з їжі. Коли цей механізм дає збій, цукор залишається в крові, отруюючи організм. І що це означає на практиці? Це означає, що ваш улюбленець, скоріш за все, до кінця життя потребуватиме щоденних, а іноді й дворазових ін'єкцій інсуліну. Це суворий графік ін'єкцій, постійний контроль рівня цукру в крові, регулярні і дороговартісні візити до ветеринара. Щасливе й безтурботне життя кота перетворюється на медичну рутину. І все це через зайву вагу, якої можна було б уникнути.
А тепер поговоримо про те, що дозволяє вашій кішці так віртуозно рухатися, про її суглоби. Кішки від природи неймовірно граційні та спритні створіння. Стрибок на високу шафу, блискавичний ривок за іграшкою – усе це можливе завдяки ідеально працюючому опорно-руховому апарату. Але зайва вага безжально руйнує цю природну гармонію. Кожен зайвий грам – це додаткове навантаження на хрящову тканину, яка слугує амортизатором у суглобах. Під постійним тиском ця тканина стоншується, зношується, що призводить до запалення та нестерпного болю. Це захворювання називають артритом або остеоартрозом. Ви починаєте помічати, що ваш кіт більше не застрибує на улюблене підвіконня, а воліє підійматися туди в кілька етапів. Він став менше гратися, більше спати. Йому може бути боляче навіть просто спускатися сходами. І це не лінь і не старість, це хронічний біль, який отруює йому кожен день. Зайві кілограми буквально крадуть у нього радість руху, серце та легені – це рушій нашого організму. І в кішок цей рушій також працює на знос через зайву вагу. Розберімося, як це відбувається. По-перше, серцю доводиться працювати набагато важче, щоб качати кров по розрослому тілу. Уявіть собі маленький насос, який змушують обслуговувати величезний будинок. Рано чи пізно він почне давати збої. По-друге, жир відкладається не лише під шкірою, він накопичується і всередині, у грудній клітці, буквально стискаючи серце і легені. Це фізично заважає легеням повністю розправлятися при вдиху. Внаслідок цього кішка не може дихати на повні груди, у неї з'являється задишка навіть після мінімальної активності. Ви можете помітити, що після короткої пробіжки за іграшкою ваш улюбленець важко дихає, відкривши рот, як собака. Це дуже тривожний симптом. Ожиріння створює замкнене коло. Кішці важко рухатися через задишку, вона менше рухається і через це набирає ще більшу вагу. Це коло необхідно розірвати, поки не стало надто пізно. А чи чули ви про такий страшний діагноз, як ліпідоз печінки? У народі його ще називають синдром жирної печінки. І це один з найсмертельніших станів, безпосередньо пов'язаних із зайвою вагою у котів. Звучить лячно, і на це є причини. Ось як це працює. Вгодована кішка звикла до постійного надходження калорій, з якоїсь причини раптом перестає їсти.
Причиною може стати будь-що – стрес від переїзду, поява нової тварини в домі чи звичайне захворювання. Організм, позбавлений енергії ззовні, починає в паніці розщеплювати власні жирові запаси, але печінка кішки просто не здатна впоратися з таким величезним потоком жиру, вона буквально забивається ним, перестає виконувати свої життєво важливі функції і починає відмовляти. Найстрашніше, що цей процес може запуститися, якщо вгодований кіт не їсть лише пару-трійку днів. Лікування ліпідозу дуже складне, дороге і, на жаль, не завжди успішне. Це бомба сповільненої дії всередині вашого улюбленця, а детонатором може стати будь-яка дрібниця. Є ще одна проблема, на яку багато власників не звертають уваги, і вона здається менш серйозною, ніж відмова печінки чи діабет, але значно впливає на якість життя кішки. Це догляд за собою або, кажучи науковою мовою, грумінг. Кішки – неймовірні чистюлі. Вилизування шерсті для них – це не просто гігієна, це ритуал, який допомагає їм заспокоїтися, зняти стрес, підтримувати шерсть і шкіру в ідеальному стані. Але коли кішка набирає зайву вагу, вона фізично втрачає гнучкість. Її живіт і жирові складки просто не дають їй дотягнутися до багатьох частин тіла, особливо до спини біля основи хвоста та області під хвостом. В результаті шерсть у цих місцях звалюється, утворюючи щільні ковтуни. Під ними шкіра пріє, запалюється, може розвинутися дерматит. Це викликає свербіж і сильний дискомфорт. Ваш улюбленець, який від природи має бути ідеально чистим, змушений жити з брудною та зваляною шерстю, тому що його власне тіло стало для нього в'язницею. А зараз давайте розвінчаємо один із найшкідливіших та найпоширеніших міфів – ситий кіт – щасливий кіт. Нам здається, ніби якщо миска завжди повна, а кіт поважно лежить на дивані, то він досяг котячого дзену. Насправді ж, усе з точністю до навпаки. Ожиріння часто йде пліч-о-пліч з апатією, а іноді й депресією. Пам'ятаєте, ми говорили про хворі суглоби та задишку. Тварині стає фізично важко, а іноді навіть боляче рухатися. Радість від ігор, від погоні за сонячним зайчиком, від дослідження вертикальних просторів – усе це зникає. Життя звужується до маршруту – диван, миска, лота, лоток.
Їжа стає єдиним доступним задоволенням, що ще більше посилює проблему. Кішка потрапляє в замкнуте коло. Вона їсть від нудьги та неможливості рухатися, а зайва вага робить її ще більш нерухомою та апатичною. Щастя кішки – це не безкінечна їжа, це рух, гра, цікавість та можливість бути кішкою, а ожиріння все це у неї забирає. То хто ж винен у цій епідемії? Будьмо чесними самі із собою. У переважній більшості випадків головна причина – це ми, люблячі господарі. І перша, найочевидніша помилка – це перегодовування. Ми дивимося на свого котика, і нам здається, що він завжди голодний. Він треться об ноги, жалібно нявкає біля порожньої миски, дивиться на нас величезними, повними вселенської скорботи очима, і наше серце тане. Ми підсипаємо ще жменьку корму, потім ще одну. Ми виражаємо свою любов і турботу через їжу, часто зовсім не знаючи міри. Виробники кормів вказують на упаковках добові норми не просто так. Це результат серйозних досліджень, розрахований на середню активність домашньої кішки. Але ми часто ігноруємо ці рекомендації, насипаючи корм на око. І це око, повне любові та жалю, майже завжди помиляється у більший бік. Кожен зайвий шматочок, даний з добрих намірів, це ще один крок до хвороби. Коли мова заходить про зайву вагу у тварин, одну з вирішальних ролей відіграє так зване вільне годування. Це ситуація, коли миска із сухим кормом постійно наповнена і доступна улюбленцю цілодобово. Здавалося б, це надзвичайно зручно як для нас, так і для кота чи кішки, адже тварина може їсти, коли захоче, невеликими порціями, наче в дикій природі. Та саме тут і криється пастка. Наші домашні коти та кішки живуть зовсім не в дикій природі. Їм не потрібно вистежувати здобич і витрачати на це енергію. Їхні головні вороги – це нудьга і бездіяльність. І що ж робить кішка, коли їй стає нудно? Правильно, прямує до миски. Не тому, що голодна, а просто щоб якось себе зайняти. Хрускіт гранул стає єдиною доступною розвагою. У результаті тварина споживає значно більше калорій, ніж їй справді потрібно. Вільний доступ до їжі повністю порушує природні механізми відчуття голоду та насичення. Це все одно, що якби у нас на столі постійно стояла повна ваза цукерок. Навіть якщо ми не голодні, рука сама так і потягнеться за черговою цукеркою. Для наших пухнастих улюбленців це прямий і найкоротший шлях до ожиріння.
А тепер згадайте таку картину. Ви сидите за обіднім столом, смакуєте їжу, аж раптом з'являється він. Ваш кіт. Він сідає поруч, кладе лапку вам на коліно і вмикає свій фірмовий погляд, той самий погляд кота зі Шрека. І ось ваша рука сама тягнеться, аби дати йому маленький шматочок сиру, ковбаски чи чогось іншого зі своєї тарілки. Знайома ситуація, еге ж. Ми робимо величезну помилку, сприймаючи випрошування їжі як голод. Здебільшого, кішка випрошує їжу зовсім не тому, що помирає з голоду. Вона робить це з кількох причин. По-перше, їй просто цікаво, що такого смачненького їсте ви. По-друге, це вже відпрацьований ритуал для привернення вашої уваги. По-третє, це просто котяча хитрість. Вона знає, якщо достатньо жалібно подивитися, то обов'язково отримає смаколик. Піддаючись на ці маніпуляції, ми не лише даємо зайві, а часто й шкідливі для кішки калорії. Ми закріплюємо погану поведінку. Кішка засвоює. Щоб отримати смаколик і увагу, треба випрошувати. І це порочне коло стає дедалі складніше розірвати. Запам'ятаймо одну просту, але надзвичайно важливу істину. Смаколики – це не любов, це, по суті, калорійна бомба уповільненої дії, яка лише шкодить здоров'ю вашого улюбленця. Ми часто не замислюємося про це, коли пригощаємо свого котика спеціальними подушечками, паличками чи навіть шматочком сиру. Нам здається, що це така дрібниця, зовсім нічого. Але давайте подивимося на це з точки зору калорійності. Для кішки вагою чотири-п'ять кілограмів одне маленьке частування може бути еквівалентним цілому гамбургеру для людини. Ви б стали щодня їсти по гамбургеру на додачу до свого звичайного раціону? Звісно, ні. А ось своєму коту ми влаштовуємо саме такий бенкет живота. Справжня любов і турбота – це не підгодовування. Любов – це ваш час і увага. Це спільна гра з пір'яною, вудкою, дражнилкою. Це ніжне почухування за вушком. Це створення комфортного та безпечного середовища. Саме ці речі роблять вашу кішку по-справжньому щасливою, а не зайвий шматочок їжі, що лише наближає її до хвороб. Також надзвичайно важливо, чим саме ви годуєте свого улюбленця. Не всі корми однаково корисні. Зайдіть до будь-якого супермаркету, і ви побачите полиці, заставлені яскравими упаковками кормів економ-класу. Вони приваблюють своєю низькою ціною, але за цією дешевизною криється велика проблема. Основу таких кормів, як правило, становлять злакові культури – кукурудза, пшениця, соя.
Кішки за своєю природою – хижаки. Їхня травна система ідеально пристосована для перетравлення тваринного білка, тобто м'яса, а ось із великою кількістю вуглеводів, яких удосталь у злакових, їхній організм справляється значно гірше. Надлишки вуглеводів дуже швидко й ефективно перетворюються на жир і відкладаються про запас. По суті, дешеві корми – це котячий фастфуд. Це все одно, що ми щодня харчувалися б лише булочками й макаронами, начебто ситно, але користі жодної, а зайві кілограми на боках з'являються з космічною швидкістю. Тож правильний вибір корму з високим вмістом м'яса, яке стоїть на першому місці у складі, це вже половина успіху в боротьбі за здоров'я вашого улюбленця. Звісно, не варто забувати й про спосіб життя. Погляньмо правді у вічі. Сучасна домашня кішка – це справжній диванний атлет. Її дикі предки проводили більшу частину дня в русі, вистежували здобич, патрулювали територію, рятувалися від хижаків. Це вимагало колосальних витрат енергії. А що ж робить наша домашня улюблениця? Спить по шістнадцять-вісімнадцять годин на добу, а в перервах між сном здійснює свої важливі походи. Від дивана до миски, від миски до лотка і знову на диван. Її максимальне фізичне навантаження – це потягування після сну або коротка пробіжка за сонячним зайчиком. Маємо величезний дисбаланс. Калорій з їжею надходить багато, а витрачається мізерно мало. Усе, що не було витрачено на підтримання життєдіяльності, організм завбачливо відкладає у вигляді жиру. Без достатнього фізичного навантаження навіть найкращий і найзбалансованіший корм, якщо давати його трохи більше норми, призведе до набору ваги. А чи замислювалися ви колись, чому ваша кішка так часто підходить до миски? Невже вона постійно голодна? Насправді, дуже часто кішки їдять просто від нудьги. Уявіть собі її день. Ви пішли на роботу. У квартирі тихо, нічого не відбувається. Жодних нових запахів, жодних рухомих об'єктів, жодних викликів для її мисливського інстинкту. Якщо тварина не має достатньо стимулів, їжа стає єдиною доступною розвагою і способом скрасити довге очікування. Похід до миски та хрускіт корму – це хоч якась подія в монотонному житті. Тому дуже важливо збагачувати середовище проживання вашої кішки. Вертикальний простір, усілякі полички, будиночки, високі кіхтеточки дозволяє їй лазити і почуватися в безпеці.
Різноманітні іграшки, які можна ганяти по підлозі, інтерактивні головоломки з їжею – усе це змушує мозок працювати, а тіло рухатися. І, звісно, ніщо не замінить вашої уваги та спільних ігор. Кішка, якій нудно, це прямий кандидат у групу ризику щодо ожиріння. Отже, ми усвідомили проблему. Що ж робити? З чого почати шлях до здоров'я нашого улюбленця? Перший, найважливіший і обов'язковий крок – це візит до ветеринарного лікаря. Ні в якому разі не починайте самостійно садити кішку на дієту. Чому це настільки важливо? По-перше, потрібно переконатися, що зайва вага не є симптомом якогось захворювання, наприклад, гормонального збою. Лікар проведе огляд, можливо, призначить аналізи, щоб отримати повну картину стану здоров'я. По-друге, лише фахівець може правильно оцінити ступінь ожиріння та розрахувати безпечну норму калорій для схуднення. Занадто різке обмеження в їжі смертельно небезпечне для котів і може спровокувати той самий ліпідоз печінки, про який ми вже згадували. Лікар підбере спеціальний дієтичний корм і складе план схуднення, який буде ефективним і, головне, безпечним для вашого улюбленця. Похід у клініку – це не зайва трата грошей, а інвестиція в довге та здорове життя вашої кішки. Після того, як ви отримали рекомендації від ветеринара, настає етап суворого контролю. І головне правило тут – жодних на око. Вашим найкращим другом на найближчі кілька місяців має стати мірний стаканчик або кухонні ваги. Ветеринар розрахував точну добову норму корму в грамах. Ваше завдання – неухильно її дотримуватися. Відміряйте необхідну кількість вранці та розділіть її на кілька невеликих порцій, які даватимете протягом дня, наприклад, вранці, після повернення з роботи та перед сном. Дробове годування допомагає підтримувати почуття ситості та позбавляє кішку від болісного голоду. І, звісно ж, повністю виключіть їжу зі столу та мінімізуйте кількість ласощів. Якщо ви все ж таки хочете побалувати улюбленця, обирайте низькокалорійні ветеринарні ласощі та обов'язково віднімайте їхню калорійність із загальної добової норми. Дисципліна та точність – ось ваш ключ до успішного схуднення без шкоди для здоров'я. О. Просто насипати відміряну порцію корму в миску – це нудно і надто просто для природженого мисливця.
Перетворіть кожне годування на захопливу пригоду. Це не тільки допоможе уповільнити процес поїдання корму, але й забезпечить кішці необхідне розумове та фізичне навантаження. Що можна використовувати? Існує величезна кількість інтерактивних годівниць. Це можуть бути м'ячики з отворами, з яких корм висипається, коли кішка катає їх лапкою, або спеціальні дошки-головоломки з комірками та кришечками, звідки корм потрібно добувати. Можна обійтися і підручними засобами. Розкладіть гранули корму в кількох місцях по квартирі, щоб кішка була змушена їх шукати. Використайте картонні лотки від яєць. Насипавши корм у комірки, ви змусите улюбленця вивуджувати його лапкою, а не ковтати за секунди. Такий підхід не тільки бореться з ожирінням, але й допомагає впоратися з нудьгою, роблячи життя кішки більш насиченим та цікавим та... І, звісно ж, рух. Це життя. Жодна дієта не дасть належного ефекту без регулярної фізичної активності. Наше завдання – розбудити в нашому димам, диванному атлеті древній мисливський інстинкт. Забудьте про те, що кішка має гратися сама з собою. Найкращі іграшки – ті, у яких берете участь ви. Усього п'ятнадцять-двадцять хвилин активної гри на день, розділені на два-три підходи, можуть творити справжні дива. Знайдіть те, що подобається саме вашому коту. Для одних це невловима цятка від лазерної указки, для інших – пір'яна вудка-дражнилка, що імітує політ птаха. Інші ж обожнюють шурхотливі м'ячики чи мишки. Важливо закінчувати гру спійманням здобичі. Дайте кішці наприкінці спіймати іграшку, щоб вона відчула задоволення. Регулярні ігри не лише спалюють калорії та зміцнюють м'язи, а й неймовірно зміцнюють ваш зв'язок із улюбленцем, роблячи його щасливішим та впевненішим у собі. А тепер найголовніший і, можливо, навіть шокуючий момент. Найбільша небезпека ожиріння для кішки – це не діабет і не артрит. Це ми, наша любов, наше бажання побалувати. Ми, власники своїми руками, створюємо проблему, помилково вважаючи, що робимо свого улюбленця щасливим. Найважливіше в цій історії – усвідомити, що сувора дієта та відмова в зайвому шматочку – це не жорстокість, а найвищий прояв турботи. Зрозуміти, що кішка, яка випрошує їжу, насправді може просити вашої уваги, і найкращими ласощами для неї стануть не калорійна подушечка, а десять хвилин гри з махалочкою. Це змінює все. Підіб'ємо підсумок. Ожиріння у кішок – це не мила особливість, а серйозне захворювання, яке скорочує життя та погіршує його якість.
Але гарна новина, воно повністю в нашій владі. Правильне харчування, активні ігри та ваша турбота здатні перетворити пухляша на здорову та енергійну тварину. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, будь ласка, підпишіться на канал і поставте лайк, це дуже допомагає в його розвитку. А тепер запитання до вас. Як ви контролюєте вагу свого улюбленця? Чи є у вас свої секрети або, можливо, кумедні історії про дієту вашої кішки? Поділіться ними в коментарях, давайте обговоримо.